Доброго ранку. Доброго ранку, пані і панове, Всеукраїнська поетична родина. В ефірі проект «Поетичне волонтерство». І для мене велика честь приймати в ньому участь. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість прокидатися і бачити чудову осінь, сонце, пити каву, спілкуватися, проводити такі ефіри. А проєкт «Поетичне волонтерство» направлений на можливість допомагати нашому війську. Ви маєте таку можливість, кожен з вас, на рахунки, які під цим відео ви бачите зараз або побачите цей ефір в запису, ви можете перераховувати кошти на ті збори, які проводять наші волонтери. Я хочу вам сказати фразу, яку я повторюю постійно, що маленьких донатів не буває. десять гривень, сто гривень – це вагомий вклад в нашу спільну перемогу. Допомагаємо нашим воїнам. Я хочу сказати, що вересень для мене – це особливий місяць, як і осінь взагалом. Ну, по-перше, це ювілейний вересень, тому що п'ять років тому я почала писати вірші. І я дякую осені і вересню за натхнення. По-друге, вересень е, дав можливість відчути е, емоцію перемоги, коли ми ще знаходилися в Куп'янську, пробувши півроку в окупації, ми пережили момент звільнення нашого міста. І це були емоції, які неможливо передати. Неможливо. І у мене мрія, як і у кожного українця без винятку, мати можливість відчути цю емоцію, коли переможе Україна.
Я розпочну свій ефір саме з того моменту, який ми відчували, коли Куп'янськ був звільнений. А той вересень був весь скалічений. А той вересень був в окупації, і повітря, війною посічене, колихалось в жахливих вібраціях. Пробиралася осінь між схилами, а підвали стогнали катівнями. Чорний ворон кружляв над могилами, торгували рублями, не гривнями, торгували честю і совістю, ті, хто зрадили поряд із катами, хизувались своєю жорстокістю, коли справжніх тримали за ґратами. А той вересень ніс місту звільнення, і тікали манкурти із ворогом. Несподівано стали ми вільними від повзучого страшного мороку. Простягає війна свої щупальця, та стоїть наше місто нескорене. Знову вересень ходить по вулицях, і до землі він вклоняється воїнам. Ми теж до землі вклоняємось воїнам, які боронять нашу країну. Я нагадую, що під цим ефіром знаходяться рахунки, куди ви можете направити свої донати для того, щоб допомогти нашим військовим. Осінь у мене особисто викликає якісь почуття пори особливої. І сьогодні я хотіла б вам почитати і лірику теж, тому що, незважаючи на війну, любов не зникає, почуття не зникають. Люди чекають один одного, люди чекають повернення у рідні міста, люди чекають своїх синів і доньок з війни, люди люблять, і вони продовжують любити.
Такий вірш, який був написаний в двадцятому році. І, ви знаєте, він мені подобається, я вам його пропоную. Під пісню Pink Floyd і зубрівки склянку згадував з присмаком ночі відверті. Коли під гітару він драв горлянку, коли не боявся зради і смерті, коли вона поряд, і це так звично, дивилася в очі через мовчання, була така справжня і симпатична, ділила на двох єдине кохання. А спрагою липень до горла липнув, палали зорі, бери і підкурюй. Так тихо й нестримно дверима хтось хлопнув, пішла назавжди в той ранок похмурий. Під пісню Pink Floyd ковтав з гіркотою, життя як мить пронеслась в круговерті, стелився дим сигарет з самотою. Боявся він зради тепер і смерті. З рахунку збилася, яка ж це осінь? Мене вкриває ковдрою туманів. Світанки стали мокрі, безголосі, пора глінтвейну й кави для гурманів. Тумани білим молоком налиті, їх лиже сірий дощ, неначе котик. Шепочуться дерева сумовиті, бо вітру відчувають ніжний дотик. Яка ж це осінь? Листя так кружляє в печальних споминах, яскравих шатах. Не скаже осінь, бо вона не знає. Все сплуталось в її роках і датах. І знову вірш, який нагадує про звільнення мого рідного міста Куп'янськ. Місто в облозі без зв'язку, відірване від світу. В ту окупацію тяжку так важко зрозуміти, де відбуваються бої, що взагалі чекає і де знаходяться свої. Місто, на жаль, не знає.
В день звільнення замоярив жовто-блакитний колір. Це був нечуваний прорив, небачений ніколи. І обіймало місто всіх та плакало від щастя крізь ті емоції людські, бо вірило, що вдасться позбавитися від ганьби, від ворога і ката. Ціна святої боротьби і змусила тікати. Цей день жахливої війни закарбувався в дату. Звільнили місто восени ріднесенькі солдати. Я нагадую, що під ефіром знаходяться рахунки, куди ви можете направити свої донати. Донати – це не благодійність, це святий обов'язок кожного, хто знаходиться не в окопі. Ковтаю зілля бабиного літа, настоянка пахуча і п'янка, по самі вінця настрою налито, напій тримає впевнено рука. Сентиментальні цвіркуни затихли, а ночі охололи. Так буває. З бажанням обігріти сплячі смисли, ковтаю зілля, осінь наливає. А літо бабино присіло поряд, бо пити все ж незручно наодинці. Зненацька зупинили ми свій погляд на час, який повис на павутинці. Ти співзвучна моїм колоритним думкам, моя осене ніжна, з надщербленим днем я ніколи нікому тебе не віддам. Ти укрила мене із натхнення плащем. Ти пошила його із яскравих принад, фарбувала вночі крізь засмучені сни, наливала у келих п'янкого вина і просила мене: надихайся, не спи. Я не сплю, моя осене, знову не сплю. Кожен вірш – це для тебе написаний лист. Я під ранок зорю, що згасає, схоплю, покладу у конверт, хай несе падолист. Для емоцій своїх віднайду знову час, моя осене ніжна, з надщербленим днем Напишу тобі лист, щоб дала мені шанс, знов укрила прозорим натхнення плащем. Ніколи не буде, як раніше. Можливо, краще, можливо, гірше. Можливо, скоро або пізніше навколо буде все зовсім інше. Не змінить небо високий розмір. Печальна осінь не змінить колір серед розбитих дощами колій. А як було, не буде ніколи. Війна розділить на до і після. Так само буде кружляти листя, можливо, рано, а може пізно, прийдуть люди у рідне місто. Та як було, ніколи не буде. Зростуть будинки між свят і буднів, спокійно місто, спокійні люди, та як було, ніколи не буде. Війна продовжується. Ми бажаємо перемоги. Ми допомагаємо нашим воїнам. Ми розуміємо, що дійсно війна поділить до і після все. Ми розуміємо, що скільки втрат, скільки втрат, скільки зруйнованих доль. Ми допомагаємо. І без цього ми не можемо прокидатися зранку, і ми не можемо не згадувати, що ми вдячні нашим воїнам. Проект «Поетичне волонтерство». Дякуємо Збройним силам України за наш добрий ранок. Вересень, він завжди співзвучним з школою, з дітьми, які Першого вересня завжди бігли до школи. І я згадала напередодні першого вересня, коли Київ був атакований ракетами, а зранку діти вже йшли до школи. І я чомусь подумала, що життя швидкоплинне, закінчиться війна, і колись ці діти будуть розказувати своїм онукам про те, що на Київ летіло більше десяти ракет, а зранку вони вже бігли до школи. Можливо, онуки не повірять. Можливо. Але діти ніколи не забудуть. Ніколи. Вересень вкривав алеї міста. Звідусіль до школи бігли діти. Під ногами шурхотіло листя і рясніли в оберемках квіти. Перший дзвоник, свято і уроки. А перерви сміхом щирим повні. З класу в клас робили свої кроки дітлахи, щасливі, невгамовні. Їх вели за руку класні мами крізь дитинства миті неповторні. Стеляться тепер війни тумани. Школи понівечені, безмовні, знов малюють війську сонце діти з мріями про світлу перемогу. Перше вересня яскраві квіти, без війни освітлену дорогу. Чужими долями накреслені шляхи. Здається, заблукали мимоволі. Крізь вулиці, де з'їхали дахи, то, може, доля наша? Ні, не доля. А як же з долею зустрітися тепер, дорогами, що губляться зазвичай? Ніяк. Пригнічена повз падолист бреде і стелиться за нею сірий відчай. Гойдає пам'ять незабутня вдалині, в повітрі розчиняється безвихідь. Крізь відстань доля Усміхається мені, уздовж терпіння пролягає вихід. В чужих краях заблукане клекоче і кличе серце у місця роздолля, поміж накреслених шляхів протопче єдину путь, моя єдина доля. Ми літо перейшли, як річку вбрід. Воно позаду, пересохло майже. На дні відбитком залишився слід. Це просто пам'ять, що мовчить, як завжди. Пройшло, минуло, наче й не цвіло. Усе тече і змінюється разом, буяло, надихало, відбуло. Повернеться у згадках літо з часом, коли дощі постукають у вікно, їх потім змінить сніг, мої сивини, та наче нещодавно, ні, давно була ще тільки літа середина. Міряю шлях свій я посохом відчаю. Ось і межа між минулим пройдешнім. Бачу в безодні покинуті звичаї, в них сподівання врятує Всевишній. Яблука в торбі було колись квіткою, промені ранку, як леза загострені, ріжуть падії і падають крихтою дні, що миттєво зливаються з осінню. Скоро над мідними кленами ножиці вітром іржавим зрізатимуть листя, і не потрібні нікому подробиці. Просто минуле з прийдешнім сплелися. Пані і панове, я хочу нагадати вам, що під відео знаходяться рахунки, куди ви можете направити свої донати. Допомагаємо нашій армії. Пам'ятаємо, що ми разом ідемо до перемоги. Українці – це незламна нація. Слава Україні! Слава її героям! Я дякую всім за увагу.